Всім привіт, любі підписники, ви на каналі Овочевих Рослин. Займався прибиранням городу. Ну, готував город до зими, скажімо так. І вибирав перчик і думаю, щоб вам, ну, просто показати, я, мабуть, поділюсь даним перчиком з кимсь, не знаю, ну, хто захоче якби прийняти такий подарунок, то хто поблизу, то віддам людям. Це перець Вікінг, як ми пам'ятаємо на каналі. Да, можливо, він не такий крутий, як був на фото, бо я за ним погано доглядав. Все літо мене не було вдома, і він, ну, можна сказати, погано прополювався. Можливо, йому сонця не хватило. Чомусь він зелений, хто мені дасть відповідь, хто любить овочі, можливо, от як ми бачимо, ця червона перчинка, а ця, наприклад, така жовтувата, зелена, а деяка є зовсім зелена, я не знаю, можливо. Ну, до речі, смакові якості мені сподобались в тому плані, що я його їв, то есть, і вживав у їжу, куштував його. І мені сподобалось, можливо, що воно, ну, він мій, то він мені подобається, мені особливо подобається, ну, мається на увазі домашні овочі чим, що смакові якості, ну, на запах, ну, просто клас, мається на увазі, що, ну, купованого такого ти його не купиш, звісно. А коли воно ще й своє, ми пам'ятаємо із зернятка, фотографії, всі ці відео. Ну, можливо, потім буде такий фотоколаж, чи як назвати, не знаю. В такому плані. Хотілося б вставити, у мене є там фото, де цей же перець, тільки, ну, зернятка його, і потім ось вже повноцінні у нас плоди. Красиво це виглядає, до речі, з такого маленького зернятка. Така миска таких плодів, кілограмів десь 2,5 перцю є. Ну, в принципі, такі от справи, це моє включення, давно відео не було. І хотілося б чимось вас порадувати, в принципі. Кукурузка теж своя, але вона така собі. Це я заради красоти її сюди поклав, думаю, от така гарна, а ота якась худувата.
Остальна. Ну, в принципі, для дому згодиться. Я її теж збираюсь виламати і, в принципі, поділитися з близькими на годівлю худоби в подальшому. От такі справи, значить. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь, бо підписників було трішки більше. Я дивлюсь, дехто повідписувався, бо я цим не займався. Ну, хоча це, ну, на все ваша воля. На все добре.